Діти та вода. Багато хто з початком літа проводить вільний час біля води. Але коли з вами поруч діти, це подвійна відповідальність, бо незалежно від віку дитини та глибини води вона може потонути за три секунди, бо діти тонуть мовчки. Вони не можуть закричати, того що йде спазм голосових зв'язок, дитині важко зорієнтуватися і навіть складно помахати рукою. Вона не може привернути увагу і йдуть мовчки на дно. І це одна мить. Чужих дітей не буває, тому якщо ви бачите, що хтось з батьків залипає в телефон чи ловить гав, зверніть їм на це увагу. А дивлячися за своїми дітьми, дивіться за тими, хто поруч. Також одягайте дітям помітні кепки, захисні жилети, надувні нарукавники і будьте завжди біля них. З обережністю відносьтесь до надувних